Ділянку площею 20 арів «Дім Сірка» у селі Хриплин придбав 2 роки тому. Вона розташована у промисловій зоні. Благодійники надали організації 25 тисяч доларів, за які купили ділянку, огородили її та встановили тут 11 вольєрів. Після цього роботи зупинились через непорозуміння із жителями Хриплина. За словами очільниці організації Наталії Когут, приватне підприємство не дозволило їм підключитися до їхньої лінії електропередач.
Якщо ми не знайдемо добру людину, яка дасть нам дозвіл протягнути світло, то будемо ставити сонячні батареї і купувати міні-електропідстанцію, щоб бути незалежними.
21 квітня ділянку розпочали приводити до ладу. Спочатку розчистять територію, потім встановлять вольєри та переносний будинок, в якому розташується адміністрація, операційна та міні-лікарня. Ігор Антоневич – підприємець з Коломиї, який допомагає організації із цими роботами.
Ми допомагаємо, постійно возимо. Ну, наразі ми це безкоштовно робимо, тут порядок, це все. Ми любимо собачок, звичайно, що любимо. Люди добре роблять, і ми також допомагаємо їм.
Також у планах викупити ще одну ділянку поруч, на якій облаштують майданчик для дресирування та вигулу собак. Оновлений притулок, каже Наталія Когут, надаватиме платні послуги, догляд за тваринами, господарі яких їдуть на кілька днів із міста. Загалом тут планують розмістити до 370 собак.
Ти маєш прийти в притулок чистим і маєш вийти з притулку чистим. Це в будь-якому притулку в Європі, за кордоном ти заходиш як в магазин. І я хочу, щоб такі умови були саме тут, що ти прийшов, подивився на тварину, захотів погуляти, вигуляв і ти вийшов чистий.
Наразі «Дім Сірка» домовляється з міською радою про нюанси в оформленні документів. Перший заступник міського голови Микола Вітенко пообіцяв Суспільному прокоментувати ситуацію завтра. До слова, зараз «Дім Сірка» розташовується у селі Микитинці. Тут тримають 350 собак. Через карантин, каже волонтерка Ірина Зайченко, люди менше жертвують на притулок. Відтак волонтери мають борги у ветеринарних клініках міста та обмежені ресурси для утримання собак. А ще тваринам не вистачає уваги.
Люди, приїздіть для того, щоб погуляти з ними, тому що для них не скільки смачна каша, скільки от людська увага і тепло.
Наталія Олексієнко, Олександр Бокатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.